Всім привіт! Рада вітати вас на каналі. Ми зараз збираємось в місто, то я ось одягаюся. У нас якраз будуть зараз вимикати світло, то ми поїдемо по справах. Та Максу там треба на роботу заїхати. І у нас ще є деякі справи. То щось тут у нас лампочки в куточку заряджаються, зараз все повимикаємо і будемо їхати. Щось, знаєте, на вулиці в нас оці дні похолодало, то треба одягатися тепленько. Тож цим і робимо. Щось я купила, знаєте, курточку я вам ото показувала. І вона на мене великувата. Ну нічого. Зато можна взимку одягнути якийсь теплий світерок і буде <laughs> тепло. Женя каже, ти така в неї широка. Є трошки таке, це я в зеркало дивилась. Якби трошки отак от. Ну нічого, вже яка є. Подобається вона мені. Так що зібралися і по справах, бо вдома вже без світла поки немає що робити. Хоча, поки було світло, я там трошки попрацювала на кухні. Все, поїхали. Ви знаєте, на вулиці холодно прям, ще щось моросить. Чи дощ, чи що воно там. Ми вже майже свої справи зробили. Максон заливав цю омивайку, бо вже ж зима, треба, щоб не замерзло. Женю зі школи он забрали. Добрий день.
Добрий день.
І будемо вже їхати майже додому. Зараз ще заїдемо, спробуємо, може, машину помити, бо ми заїхали тут. То там світла не було. Зараз ми вже трошки поїздили по справах, то може світло з'явилося, бо нам після грибів треба добре відмити машину. Вона у нас така заляпана. Ще ми заїхали на мийку, на одній світла немає, тут є світло. Так що вимиваємо болото, бо страшна машина яка брудна. Ми машинку помили. Їдемо зараз, купимо ковбаски, заїдемо в українські ковбаси. Ми раніше щось купували, але потім перестали заходити в українські ковбаси, а тепер тільки в українські ковбаси. Там якось воно, навіть коли дорогу ковбасу береш, все одно дешевше, ніж у маркеті виходить. Ще й можна порізати, коли є світло, на слайси, і воно взагалі багато її виходить, бо вона тоненька. Так що зараз купимо ковбаски і додому, бо Жені бутерброди робити. В школу треба, що тут, як завжди, нема. Наше місце отам, Макс. Біля суші зайнято.
Та тут все зайнято.
У маркеті ми. Ні, ми в АТБ були, в маркеті ми не були. Так, що ми взяли в українських ковбасах? Щось ми думали ковбаску. У нас Женя просто полюбляє таку ковбаску. <laughs> Дорогу. Ну, ми її беремо йому, там вона от 500 з чимось за кілограм. Але щось не знаю. Перехотілося. Взяли ось такий цей, господи, як воно називається? Балик, шинка, щось таке взяли. Нехай це трошки поїсть то шматочками і в школу. Потім ще взяла ось такий. Коротше, у нас дитина, <laughs> як я кажу, губа не дура, він рибку червону, ковбаску смачну, ну нехай їсть. Так, отакий сир взяли ще. Також смачний. Женя у нас сир не дуже полюбляє, але цей їсть. І ще там ми йшли взагалі в українські ковбаси, а там маркет поруч. Я глянула, що зараз по акції тісто ось таке листкове, дріжджове, що те, що те, щось 52 чи 56 гривень, а так 80 з чимось. То взяла, отак покладу в цю морозилку, я буваю, або бутерброди йому роблю, або ось сосиска в тісті, чи сюди просто ковбаску, таке щось. Щоб же ж їв. Хоча в школі годують уже, але. Поки до автобуса. І Макс ось взяв м'ясо, захотів. Гуляш свинячий охолоджений. Ось така ціна. Так що зараз, що ми тут взяли, розберемо. Це ось пиріг стоїть. Це ми чай пили, так і не закрила. Я завжди прикриваю, а це стоїть відкритий. Треба прикрити, щоб не сохло. Пиріг без яєць. Вчора в відео є цей рецепт. Смакота. У нас зараз курочки не несуться, то те, що треба. Сьогодні готувала ось такий шоколадний пиріг без яєць. Дивіться, який він пухкий. Тож хочу поділитися з вами рецептом, бо кожній господині знадобиться такий рецепт випічки, де немає яєць. Тож спочатку нам треба поєднати 200 г борошна, 200 г цукру, 50 г какао, 1 чайна ложка соди без гірки. Все це залишаємо і беремо 75 мл олії без запаху. Додаю сюди 200 мл молока, 1 столова ложка оцту. Все це перемішуємо і ці інгредієнти нам треба поєднати з сухою сумішшю, щоб вийшло ось таке гарне тісто. Далі перекладаємо форму. У мене сьогодні невелика форма, щоб пиріг вийшов більш пухкіший. В духовку відправляємо до готовності, бо в кожного різні духовки. Головне не перетримати, щоб пиріг був м'якенький. Дивіться, який він пухкий. Я ще змастила глазур'ю шоколадною і все, можна пити чайок. Смачного! Це ще взяли майонез, маленьку пачечку.
Я зранку зварила яйця, картопля є і буде в нас цей олів'є, бо ми запікали там половинку курочки, щось грудка нам не пішла, а в салаті піде. Зараз переодягнемося та будемо щось робити. Вечір без світла. Що ми можемо робити? Відпочивати? Ні. Зараз покажу, що ми поробляємо. Що можна поробляти без світла? Так це ось шпаклюємо стіни. Вірніше, я так присвічую, а чоловік он шпаклює. Ще трошечки. Та вже на сьогодні ми майже закінчили, але світло вимкнули, треба он ще трохи шпаклівки залишилось. Так що ось так проходять наші вечори. Ну що, світла немає, чим зайнятися? <laughs> Знаходимо собі роботу. Я тут ріжу кріп. Вчора мала його порізати, то те, то те таке. Пізно вже було, не хотілося. Ось отакі пакетики прижму, повітря випустимо, і буде такий <laughs> ручний вакууматор. І буде. А то, знаєте, він такий гарний поріз, але воно зараз. Ну, Женя, за стіл її опускай. Такий гарний кріп на городі. Ну, щоб не померз, я його.
Чик-чик.
Да, чик-чик. І буде смакота. Щось в мене на голові чорті що. Ну добре, світла немає. <laughs> Не видно. Такі в нас вечори. Женя ходить, шукає щось смачненьке, бо тут на столі. Що, банан вже не хочеш?
Да.
Пиріг будеш?
Да.
Ти руки помив?
Да.
То бери пиріг. Лампу нашу. Отаке в нас буде сьогодні закінчення відео. О, як сюди світло, так ще й нічого. Коротше, світло грає роль. <clears throat> Ще в мене тут трояндочки стоять. Ну, стоять. Доживають уже. А ті, що були не розпущені, ось такі вони. Ну, щось буде. Дякую вам, друзі, за перегляд і до нових зустрічей. Пока-пока.